Восьмимісячна Іринка ще не щеплена від кору, адже першу вакцину від цієї недуги діти отримують у віці 1 року. Однак її мама переконана, незважаючи на те, що дівчинка перехворіє кором, її варто щепити, адже ця вакцина комплексна, ще й від краснухи та паротиту.
Появлялося все за вушками, в районі лоба, сюди зсипувало і по черзі. Спочатку ручки, спинка, животик і тоді ножки. Зараз так само і воно і проходить. Поки сюди зсипало ножки, тоді вже ця частина починає проходити. Якщо вже перехворіла на кір, то швидше за все вона вже хворіти не буде. Але я думаю, що в 6 років в рік треба зробити і в 6 років повторно знову. На всяк випадок.
Натомість Олежику вже виповнився рочок. Мама планувала робити щеплення, втім не встигла, адже хлопчик захворів на пневмонію.
Планували, не встигли. Коли мали робити вакцину, ми попали на запалення легенів. Попали у лікарню, побули там тиждень в лікарні, нас виписали до 2 тижнів. У нас температурка, дитину 3 дні температурило, на четвертий день почало висипати. І я налякалась, він почав кашляти, і я знаю, що кір дає ускладнення.
В лікарні кір підхопило обоє. Найважче було тоді, коли піднімалася температура, каже Ірина. В неї хвороба протікала значно складніше, аніж у сина.
У мене температура, і дуже важко мені було, і горло, все на купу у мене було, і кашель, бронхіт. Дало ускладнення, потім мені дало на очі, я трохи не бачила, розпливчо мені було все.
Половина хворих на кір на Прикарпатті пролікувалися в обласній інфекційній лікарні. Медики кажуть, більшість серед них не були вакцинованими.
За останній місяць до нас поступило близько 50 випадків, якщо точно 48 випадків хворих. Це переважно діти. Чомусь лідером став Тисменецький район, звідти дітки йшли, з міста переважно дорослі хворі. В основному це не вакциновані, всі не вакциновані, тому що в нас обсяг вакцинації за останній рік був близько 27%. А щоб не було такого, знаєте, підвищеної захворюваності, має бути імунний прошарок. Це має бути як мінімум 95-97% вакцинованих.
Однак епідемії кору немає, кажуть прикарпатські інфекціоністи. Такий рівень захворюваності може бути викликаний ще й сезонним підйомом.
Це не є епідемія, тому що дві області, Одеська і Франківська, порівняно з іншими областями, був трошечки підвищений рівень захворюваності. Ну, можливо, тому що ми всі випадки фіксували, подавали термінові повідомлення.
Перші симптоми кору такі ж, як і при інших респіраторних вірусних інфекціях, кажуть медики. У хворого піднімається висока температура, висипка поетапна, починається з обличчя і поширюється по тілу. Наразі вакцина від кору є на Прикарпатті, тож медики радять її використати. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.